Всім доброго ранку! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож по нашому чудовому місту Харкову. Ось і перша наша зупинка. Відгадайте загадку. Я ходила сюди з татом на майдан, який один з найбільших у світі. Знають всі про це у місті. Що ж це таке? Так, це Майдан Свободи. Дітки, вам таке завдання – дізнатися, чому він має таку назву. Дорогі діти та батьки, прохання, щоб діти давали відповіді повними реченнями. Наприклад, на мою думку, він має таку назву, тому що український народ завжди прагнув свободи та незалежності. Тому він і називається Майданом Свободи. Завдяки таким розгорнутим відповідям діти зможуть вільно володіти мовою, поповнювати словниковий запас, а також покращувати зв'язне мовлення. Наступна наша зупинка – сад імені Тараса Шевченка. Подивіться уважно на ілюстрації парку. Тепер скажіть та підготуйте відповідь на запитання. Хто такий Тарас Григорович Шевченко? Які його вірші ви знаєте? Наступна загадка та зупинка. Струмочок лється та дзвенить, вода, мов дзеркало, блищить, а в дзеркалі ми бачимо харків'ян, будинки височінь і неба синь. Що ж це таке? Так, це дзеркальний струмінь. Дивіться фото, підказку та дайте відповідь на це питання повним реченням. Наступна зупинка – знаменитий фонтан. Він знаходиться на головній алеї в саду Шевченка. Поміркуйте та дайте відповідь, чому наше місто називають містом фонтанів. І остання наша зупинка. Слухайте уважно. Тут все гарне і красиве, в парку мешкають лисиці, ведмеді і куниці, слон, жираф, смугастий тигр, пташки, рибки, крокодили. Всі ми любимо цей парк. Як він зветься? Правильно, це зоопарк. Наступне завдання – підготуйте з дітьми невеличку розповідь від 3 до 5 речень про улюблену тваринку, яка мешкає в зоопарку. На сьогодні наша подорож закінчується. До нових зустрічей!